У військово-транспортному літаку до Миколаєва на круглий стіл чиновники, політики полетіли на південь у некомфортних умовах. Круглий стіл миру вже збирається втретє. Перший був у столиці, другий у Харкові, третій планували у Донецьку. Проте через заходи безпеки зорганізували в Миколаєві. Ольга Параскун працює на місці. У неї запитаємо, до чого домовились учасники круглого столу. А, Ольго, добрий вечір. Власне, які плани виходу з кризи запропонували чиновники і чи було щось нове?
Вітаю студію, про це трохи згодом. Сьогодні в Миколаєві були дві головні події. Одразу розпочалося все з виїзного засідання Кабінету міністрів, головною темою якого було забезпечення житлом мешканців десятиповерхівки, яка вибухнула минулого понеділка від вибуху газу. Гроші будуть, запевнили урядовці. Е, найближчим часом місту виділять п'ятдесят мільйонів гривень для придбання вісімдесяти квартир. Е, і саме після виїзного засідання Кабміну урядовці взяли участь в засіданні круглого столу національної єдності, де обговорювали ситуацію в країні. Туди також прибули народні депутати, очільники сусідніх областей та два попередні президенти Леонід Кучма та Леонід Кравчук. Обидва президенти спрогнозували, що якщо на Сході і надалі орудуватимуть озброєні бойовики та заважатимуть веденню бізнесу, місцеві мешканці це дуже швидко відчують. Крім того, Леонід Кучма відверто обурився учорашніми заявами російського уряду, зокрема про те, що Росія не гарантувала цілісності України. Прошу пряму мову.
На меморандум он чихает. Но договор девяносто седьмого года, который я с Ельциным подписал, там пунктов пять, где территориальная целостность Украины, Украины и так далее. Так что это такое? Чего обманывать?
Місцевий референдум, оскільки будь-яка влада, вона
Виконувати взяті на себе зобов'язання закликав Росії і прем'єр Арсеній Яценюк. І попри те, що багато хто скептично ставиться до проведення круглих столів, на кшталт того, що був сьогодні в Миколаєві, перші результати вже є, вважає прем'єр. Прошу.
Ми перестали бути територією. Ми стали державою. Ми перестали бути населенням. Ми стали нацією. Протягом останніх днів можна сказати, що ситуація на Донбасі також розвернулась в інший бік. І коли ті, хто сьогодні представляють Донбас і контролюють Донбас, заявили про те, що ніякі самопроголошені бандитські Донецькі республіки не будуть керувати ні Донбасом, ні Україною, можу сказати, що це також можна зарахувати в актив нашої спільної діяльності.
Ну і наостанок хочу додати, що ніхто з учасників круглого столу в Миколаєві, які виступали сьогодні, які мали слово, не, жодного разу не підіймав питання про цілісність України. Це факт, і його ніхто не заперечує. І такі круглі столи продовжуватимуться, продовжуватимуться і надалі, бо саме під час такого діалогу можна знайти спільний шлях подолання кризи. Студія.
Дякую, колего. Ольга Параскун про результати круглого столу.